А у нас тут в студії з'явився справжній казковий персонаж дядя Федір. Ну, насправді Олег Сапоговський, просто псевдонім такий творчий має.
Да.
Тобі привіт.
Вам тоже здрасте.
Ось давай розпочнемо з того, чому себе так називаєш.
На самом деле очень часто это спрашивают. Просто очень все просто.
Ну, тому що цікаво, яким чином дядя Федір пов'язаний із репом?
Мой любимый мультяшный персонаж.
Угу, то з дитинства це ще, так?
Да.
Ну, слухай, то ти із дитинства планував виконувати реп?
Не знаю, как рэп, но к музыке это точно был привязан. Еще с музыкальной школы. Как мама сказала, зачем оно тебе надо, я сказал, нет, я пойду. Это само оно проснулось, и вот так вот оно получилось.
Так, але ж в школі вивчають класику, всі ці речі серйозні.
Да.
Яким чином перемкнувся з класики, музичної школи, музичної освіти на реп?
Ну, если просто многие, кто думает, что то, что тебе там дают знания, оно тут не пригодится, глубоко ошибаются, потому что основа какая-то база, она везде важна.
А реп взагалі, от ти стикався з тим, що реп не сприймають як музику? Що це просто читання, просто віршики, просто якийсь ритм, часом навіть.
У нас просто, как по мне, так менталитет людей такой. Вот молодежь, она уже более осознанно это принимает, а вот старшее поколение, им Надежду Бабкину надо подавать.
Складно.
Але гадаєш, за допомогою репу дійсно можна не тільки почитати під музику, не тільки який-небудь текст, просто навіть, можливо, без рими, начитати в ритмі, і це буде класно.
Ну, это как сказать? Главное, как по мне, так, чтобы оно брало за душу. Вот если оно берет, тогда оно берет. Вот даже.
На кому перевіряєш свою музику? Щоб кого зачепило хочеться?
Ну, самое важное мнение, это чтобы себе нравилось. Если себе нравится, тогда можно. Если очень много пишется, то, что себе не нравится, просто выбрасывается. Вот то, что понравилось, то уже может и выйти куда-то. А вот так друзья, родители. Ну, родители вот как последнюю, как услышали, сказали, что сына матюкается много.
<laughs> Ай-яй-яй, не можна так.
Ну, а что ж поделаешь.
Ну, слухай, це необхідний такий елемент, от додає колориту, ритму.
Да нет. Да нет, как по мне, просто если человек такой есть, то он такой и есть. Вот если я матюкаюсь, я этого не скрываю, правильно?
Ну, питання ненормативної лексики, як на мене, от у таких виконаннях, да, у таких композиціях, воно зараз дуже гостре, і, в принципі, такі стилі, мені здається, тут нічого нового ти в цьому абсолютно для себе не відкриєш.
Чё ж.
В принципі, скільки ви взагалі займаєтесь от репом так, щоб професійно вже?
Вот так, чтобы профессионально именно, вот можно сказать, это где-то около, наверное, года. Вот есть пару треков, за которые я именно рад, что я могу ими гордиться. То, что было до этого, это так, можно сказать, какой-то лепет. Да.
Тренування, скажімо, тренування. За цей рік які зміни відбулися не лише от як виконавець, як музиканта в особистому житті?
Да все, работа, университет, карьера.
Ну, але що встиг в плані музики за цей рік?
Ну, повыступать пару раз удалось.
Що вдалося?
Удалось выпустить вот песню. Вот позавчера мы выпустили песню, за которую действительно можно ней гордиться, так сказать, потому что она о Запорожье, она раскрывает всю, так сказать, нашу красоту.
Які ще тематики обираєш?
Да, на самом деле все просто. Вот о чем хочется, о том и пишется. Вот.
Ну, що це може бути? Які в тебе вже є в репертуарі пісні, про що вони?
Есть вот про Запорожье, вот, что ж говорю, последнее, что вышло, такая жесткая чуть-чуть. Есть про любовь, ну куда ж без соплей этих. <laughs>
Романтика.
Не
Да.
Це називається романтика.
обійтись без лірики.
<laughs>
Скажи, чого хочеться в подальшому? От почав рік, працював, вже маєш декілька таких пісень, які і тобі особливо подобаються, і публіці подобаються. Що далі?
Писать, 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 пытаться что-то сделать. Вот скоро видеоработу начинаем делать. В понедельник уже обсуждать будем.
Це так само серйозний крок такий для музиканта перейти від просто написання текстів до їх представлення публіці, до записів, ну і до відеороботи. Таємницю розкриєш, що це буде?
Это будет видеоклип на трек вот это «Це моя земля».
Якраз з Запоріжжя будете відзнімати.
Так, там будет Хортица, там будут казаки, там будут спасовцы, там будет драка, будут шабли, будет все.
Слухай, а що особливого хочеш показати в цій пісні і в цьому кліпі?
Показать, что вот если наши люди, вот принято считать, что у нас такой менталитет, вот быдло, так сказать, чуть-чуть, то это не очень сильно и плохо. Мы можем постоять, мы можем показать свое, так сказать, свою силу.
Ну, ось через таку жорсткість трохи і хочеш показати красу Запоріжжя.
Да.
Далі працюєш над якимось новими роботами?
Да, конечно, альбом пишется. Пишется альбом, вот до конца лета его надо закончить, потому что идей много, а времени на самом деле очень мало.
Кажучи про ідеї, де муза, як її черпають, де ту музу знаходять для того, аби писати реп-пісні, реп-тексти?
Часто говорять, що вони народжуються самі, що просто під час прогулянок, скажімо, містом з'являються мелодії. У тебе як із творчістю?
Честно, вот тут не соглашусь полностью. Вот идешь, оно что-то в голову стрельнет, написалось. В трамвае часто бывает. Едешь в трамвае, смотришь на людей, и хочется что-то сказать.
Можеш писати спеціально, свідомо? От є якесь, скажімо, замовлення, потрібно написати ось на ту і ту тему, такий-такий текст.
Нет. Если оно хочется, вот ты сам должен написать от души, так сказать. А если тебе вот скажут «напиши», ну это уже не то.
На яку публіку орієнтуєшся? Ось твої тексти ти хочеш, щоб хто чув?
Молодежь. Хочется в молодежи, вот поколение то, что младше меня, хочется воспитать что-то. Воспитать любовь к своей земле. Ну, Потому что то, что уже воспитано в старой закалке, их уже не изменить просто.
Ну, знову ж таки, зважаючи на те, що реп часто вважають несерйозною музикою, просто читанням, просто навіть не співом, не виконанням, то ну, чи вдається вкласти серйозні теми в такий ніби несерйозний стиль?
Удается. Вот если постараться, удастся все.
Реакцію публіки знаєш? От тих, хто тебе дійсно слухає, тих, хто знає про дядю Федора.
Да, вот, ну, до этого там сказать, ну да, тречок так тречок, ну, такое, понравилось. А вот именно если рассуждать по вот реакции последнего, вот это что ж выпустили, ну, это уже людям действительно нравится, потому что такое.
Якщо казати за глобальні плани на майбутнє, чи є в тебе такі пріоритети виступати з ким-то парно спробувати, тобто, можливо, з якимось гуртом, ну, зачитати, я не знаю, якісь такі. Були думки чи ні?
Не знаю, как парно, ну, чтоб именно группой.
Дуетом.
Да, сначала надо сольно развиваться. Если развиваться сольно, потом все будет.
Ну, але для якогось обміну досвіду у найсміливіших планах, з ким би хотів в дуеті заспівати?
Ну, не знаю, для начала можно было бы даже попробовать с нашими запорожскими кем-то. Вот гурт Хорта мне, допустим, тоже очень сильно нравится. Вот соединение, так сказать, рока и рэпа, вот, интересное.
Маєш ще в музиці якихось кумирів, тих, на кого хочеться орієнтуватись, тих, хто тебе запалює, захоплює, і кого хочеться не копіювати, але все-таки бути подібним по стилю, можливо, по звучанню?
Нет, есть просто музыка, которая вдохновляет, а то, что прям вот так вот кумир, это нет.
От дивись, говориш про Хорту,
Она просто нравится мне. Вот.
в якій до вподоби тобі поєднання таке роково-репове звучання.
Да.
Маєш в планах, чи, можливо, вже є в тебе такі композиції, які поєднують різні стилі?
Ну, в сети ее нет, но записано есть, так сказать.
Угу. То в такій шухлядці, в таємному сейфі є така мелодія, яка прибережена на потім.
Есть роковая, да. Да.
Не хочеш поки її показувати?
Нет, ну а смысл выпускать? Хочется выпустить полным альбомом, чтобы это представить как отдельно.
Тільки потім буде така на десерт, ось таке незвичне для тебе звучання.
Да. Не, на самом деле хочется всегда экспериментировать, что-то открывать для себя новое. Потому что если человек скажет, что он все умеет, это уже неинтересно. Всегда надо что-то делать новое, экспериментировать, учиться.
Яким чином ти вчишся? Як вдосконалюєшся, як вдосконалюєш свою музику?
На самом деле, ну, мне кажется, все с опытом приходит. Вот каждая следующая работа, оно все лучше и лучше встает, потому что ты что-то понимаешь, что-то тебе кажется, надо так уже не делать, а вот, ну, все приходит с опытом.
Так, ну маєш таких серйозних критиків? От написав пісню, тобі звернувся за допомогою, за порадою, підказкою, запитав і ось розкритикували. Не так, не так, зміни.
Да, есть такие. И вот и с этим треком, вот что вот вышел, тоже такое было. Сказали, что вот такой пацанячий куплет, так сказать, пацанячие куплеты с матами, а припев прям на украинском языке такой, что берет за душу. Вот такое соединение, сказали, чуть-чуть непонятно им. Ну, каждому свое.
Ну, насторожує тебе критика?
Нет.
Не любиш, коли...
Нет, критика — это всегда хорошо. Нету не может быть такого, что всем ты всегда нравишься.
От таємниці реперства насправді, чи є якісь, ну скажімо так, процедури, вправи, я не знаю, які ти робиш для того, аби покращити себе як виконавця, саме там речитативу, це все як потрібно робиться.
Безумовно.
Чи немає такого певного комплексу вправ, скажімо, який потрібно робити щодня, я не знаю, там щотижня для того, аби ти став справжньою зіркою, якою просто від зубів би все отак от відстрелювало?
Насправді такі тренування.
Да, не знаю, ну просто вот как запись идет, просто главное хорошо это отрепетировать, потом уже делать
Просто йде зсередини.
Тобто, в принципі, це, як називають, дедлайни, коли в тебе останній час залишається, там 2-3 дні, да, перед записом офіційним, ти вже починаєш це виговорювати, виговорювати, виговорювати.
надо. Да нет, оно, мы как делаем, мы его делаем долго. Вот, к примеру, вот этот же трек, что вот «Це моя земля».
Угу.
Ради интереса мы позавчера выпустили, сидели, что-то с друзьями разговаривали, и я захожу в Инстаграм и смотрю, когда я начал его писать. Вот когда мне припев бы в голову пришел, я смотрю, это 15 сентября 2015 года. То есть это уже, ну, как бы,
Угу. То пісні проходять такий певний шлях, певний період.
да, это как бы долго прошло, ну вот хотелось сделать хорошую песню, вот оно так и получилось.
Скажи, а не плануєш повернутися взагалі до класики? Відійти от від цього стилю і таки згадати ту музичну освіту?
Нет, точно, точно нет.
Ні.
Петь я не буду точно, мне еще на музыкальной школе сказали.
Що краще не треба, да?
Да, да.
Краще не підходь до інструменту.
До речі, слухай,
Не, играть играю, а петь лучше не надо, сказали.
Ага.
а на чому граєш?
Гитара.
То можна поєднувати, так?
Можно, да.
Поєднуєш і граєш, і виконуєш.
Да, тоже будет там одна песня, именно под гитару чисто, такая, на украинском языке, речитативом.
Ну, сподіваємось, вистачить тобі сил для того, аби дійсно втілити всі ті тексти, які, можливо, ще є всередині, і показати, і донести їх. Насправді, ну, Олеже, завдяки тобі сьогодні трохи спробували відійти від тої стереотипності, що реп – це несерйозно, і це тільки для молоді, і це більшою мірою незрозуміло. Дякуємо тобі, бажаємо, щоб все вдалося.
Вам тоже спасибо. Спасибо.
Насправді, ну, можливо, вдасться переконати не тільки нас в тому, що реп може навчати і може мати таку моральну складову.
Дякую.
Ще раз дякуємо за те, що сьогодні завітав.
И вам спасибо.
Продовжуємо днем народження українця. Традиційно розповідаємо про тих людей, які творять нашу історію. Сьогодні це Ілля Гуревич. Якщо ви з ним не обізнані в тому, хто ця людина, то ми це виправлятимемо.